До речі, насчет технічного контакту. Контакту, ну, лайфхак, контакт.
Так, контакт. Контакт. Ти перебалакай.
Так, поки ми всі втрьох зібралися, так, покажу, хто як носить окуляри. Ось дивіться, я ось так ось окуляри ношу. Бачите, пряжка в мене з-під низу.
Як, як? Пока...
Але це від сьогоднішнього дня, а дужка окулярів наверх.
Покажи кому. Ага.
Богдана так само. А в Андрія Миколайовича дужка з-під низу.
Як молдавана.
А знаєте чому?
Чому?
Тому що я самий дорослий з вас і самий розумніший.
До сьогоднішнього дня я теж носив очки, як вони.
Отак треба носити, о, як у мене.
Тільки... Але спробував надіти отак. Побачив по Ютубу, надів. А так, оказується, краще. Чому краще? Коли починаєш потіть, переноситься, в тебе очки починають потихеньку спливати, і ти постійно їдеш і їх підсовуєш. А коли
Бухать менше надо.
В Ютубі нічого гарного не посовітую.
надіваєш отак дужкою наверх, вони держаться кріпше, але є один мінус.
Тікай, машина їде.
Шлейка напитується потом і стає дуже біла. Я зразу не зрозумів, зняв, думаю, а що таке, що таке? А оказалось, ото таке.
Коні п'яні, хлопці запряжені, давай.
Поїхали.
Да, Богдан уже тяпнув квасу, так.